Всім привіт! Сьогодні п'яте січня. Зима про себе нагадала. Випав сніг, був мороз і зараз є мороз. Зранку було мінус шість, зараз може мінус чотири, о десятій ранку трошки морозчик менший. А взагалі через велику вологість відчувається як мінус десять. Тому навіть невеличкі водойми покрилися міцною кригою, і я думаю, сьогодні вже люди пробують ловити з льоду. Але в мене були свої плани, зимовий спінінг продовжується, річка Убідь. В деяких місцях вона вже також почала вкриватися кригою, тому я вибрав місця, де течія сильніша і криги немає, і, напевно, найближчий тиждень-два не буде, судячи по погоді, бо це морозчик на один-два дня, а потім знову буде плюсова. Щоб трошки покращити свої умови лову, щоб було комфортніше ловити, я буду обробляти шнур і навіть кільця. Шнур обробляю все по стандартну. Є в мене, зараз рукавицю зніму, щоб не загидити її в силікон. Так, гілки заважають. Є в мене масло, силіконове масло. Я буду ним обробляти. Є силіконові спреї, я також ними користувався. Ну, в цьому році користуюсь силіконовим маслом. От. Отак покриваю і розмазую. Ну що там чіпляється? Ж ти дивися, в кущах таке. От. Спочатку шнур. Далі. Кільця. Я кільця дуже рідко обробляю, але сьогодні буде такий експеримент. Хочу спробувати сам і показати вам ефект. Буде щось працювати чи не буде. Це звичайний вазелін. От вазеліном обробляють кільця. Так. Колись дуже давно я обробляв вазеліном, але я не пам'ятаю результат, тому що тоді шнури в мене були товсті і спінінги інші. Взагалі-то я займаюся зимовим спінінгом з дві тисячі п'ятого року. От. Уже двадцять років зимовий спінінг у мене є. Тому що я люблю спінінг майже круглий рік. Якщо немає льоду, то треба ловити на спінінг. Що я роблю? Просто от беру вазелін і Кожне кілечко так змащую. Кожне. І побачимо, наскільки це буде ефективно. Бо зазвичай я ловлю без змащення кілець. Мене влаштовувало. Ну, сьогодні якби мінус чотири вже трошки буде гірше ловити, побачимо. А потім я вам скажу, вийшло, не вийшло, чи потрібно це робити, чи не потрібно це робити. Колись навіть в мене були експерименти, я використовував гігієнічну помаду. Її дуже зручно змащувати кільця. Ну, то було колись. Зараз і зими інші. Можна нічим не обробляти кільця. Побачимо. Ну, а почну я риболовлю, знаєте з чого? З ловлі окуня. Хочу спробувати перевірити окунців в цих місцях. Звичайно ж, місця це знайомі мені. Окунь тут ловився восени, але взимку він тут майже не клює. Чому не клює, хто його знає. Ну, зараз місця не вибираєш, там, де можна ловити, там і ловиш. Так, ну що, перше місце. Як я вже сказав, що займаюся двадцять років зимовим спінінгом, то ви думаєте, мене були такі снасті весь час? Ні. Ловив на звичайні телескопічні дрини, назвемо їх так, а із приманок обертові блешні. Так, в грудні, в січні я кидав, клювання було. На першому закиді клюнув вже окунь. В грудні, в січні я кидав звичайні обертові блешні, на цій же річці кидав силікон рівноміркою. Були часи, тоді не вибирали. Які снасті є, на ті й ловиш. Якби оці снасті, що в мене зараз, та двадцять років тому, то яка була б риболовля? Тоді річка зовсім інша була. І риби було набагато більше. І бракош було менше. А зараз, зараз ви самі знаєте що. Ну нічого, ловим те, що ловиться. Головне процес. І от було клювання на джавіка. Я поставив джавіка. Але, напевно, окунь був дрібний, такий, що не, не зміг нормально заковтнути. Два з половиною грами вольфрам. Ну, і перепад температури. Два дні тому було плюс сім, а сьогодні зранку мінус шість. Звичайний мікроджиг.
Дуже сонячна погода, без окулярів практично неможливо сидіти. І ще й сніжок, воно все блищить, так очі ріже. А якщо ще звик до окулярів, ну от і немає. Один удар. Причому удар такий, що я в руку навіть почув. Може, то був не окунь, а щучка балувалась. Хто його знає. Ну, по силі удару, я думаю, був окунь. Ви бачите, що, що я зараз спостерігаю за вершинкою спінінга. Я спостерігаю за нею, тому що вага грузка два і п'ять грама. Тут течія. І не завжди в руку от, чути торкання приманки по дну. Тому потрібно спостерігати за вершинкою. А в мене спінінг з тестом два десять. Це якби вже низ тесту. Тому треба дивитися на вершинку. От, там, де несе, паузи великі не зробиш. Я закинув ближче на середину русла і там більше зносить. А під берегом є тиховоддя, де стоїть риба. Стоїть і окунь, і біла риба там, і щука буде. Ну немає. Немає нікого більше. Ніхто не хоче клювати. Ну я довго не буду вмовляти, я буду далі рухатись. І там треба буде збільшити вагу, я думаю. Кожен раз, коли я вибираюся на зимовий спінінг, думаєте, я знаю, буде воно клювати чи не буде. Нічого я не знаю. Тому що кожен раз різні умови, різна погода, різний рівень води. От. Тому пробуєш. І навіть якщо буде нуль, це ж таке. Ну, хотілося б рибу піймати. Буду намагатися. Все ще знаю, все ще можу, все, все перевірю, спробую.
Чому саме тут я пробую окуня? Тому що це окуневі місця. Тут і щука лазить, вона себе покаже, якщо захоче клюнути. Ну, поки не показує, ну, я думаю, покаже. Отак, кидаю з руки під корчик. Та тут немає як розмахнутися, корчів багато. А ще окунь може мовчати, тому що його тут фізично немає. Ну, все-таки сильна течія. Чому окуню тут стояти? Ну, один факт, який змушує тут стояти, це наявність корчів. Риба любить корчі, і вона там стоїть. Треба вже перевіряти кільця, що вони там роблять. Бо я просто чую, як закид дуже поганий. От не летить приманка так, як мені хотілося. Або кільця, напевно, вже замерзли. І вазелін не допоміг. Ні, з кільцями все нормально, не замерзають. Не, все нормально. Значить, можна користуватися. Це просто легка приманка і плюс липкий шнур, який в маслі. От воно і летить гірше. Ну і плюс кільця також в вазеліні, вони ж мають липкість. От шнур там погано пролітає. Зараз оцю точку перевірю і треба буде змінювати місця, бо тут, напевно, окуня немає. А може він не хоче клювати, або ж течія його видавила звідси. Роздивився я приманку, а на ній є сліди від щучих зубів, є порізи. То була щука, а не окунь. От я повернувся, поставив більшу приманку і зараз закину, спробую доловити щучку. Вона не вкололася, її можна доловити, але якщо підбереш приманку. Бо є приманки, які вона відразу бере, є такі, що треба вимучувати. Ну і розмір щуки. Я думаю, то був шнурок. Там хто його знає. Колись я на таку мікруху ловив щук два-три кілограми і більше були. Просто звичайна мікруха. Ну це все в зимовий період. Якщо там стоїть щука, то окуні, напевно, потікали. Ну не глибоко. Десь метр двадцять до півтора метра максимум. Я люблю ловити на джигріг що щуку, що окуня. Дуже зручно змінювати вагу приманки, вагу грузка.
Сонце так смалить, наче зараз попливеш. Розтанеш на сонці. А заходиш в тінь, там мороз. Якась дивна качка. Наче й свійська, індокачка чи мулард, ну щось таке. Сидить собі, холодно їй. І сама тут плаває. Я зараз буду знову кидати на окуня на ямі. Але на цій ямі точно щука є, бо два рази вона мене вже зрізала нещодавно. Коли окуня ловиш, а я зараз чайку вип'ю. Гаряченького чайку. Чисто одна калина. Ягоди калини і більше нічого. Я трохи тут прокидав на окуня, поставив снек півтора дюйми, та щось не клювало. Кинув на, на щучку, а вже дивлюся, кільця пообмерзали. Ну, майже годину. Вазелін працював, а тепер він вимився. Я поки що не буду змащувати, хай так буде. Але годинку протримався. Якби хто хоче, може використовувати. Кидаю на щуку сім грамів. Звичайний джиг два і п'ять. Віброхвост. Може, змушу клюнути, бо щука тут є. Знаєте, кого я щойно бачив? Шкода, не вдалося засняти. Дуже вже вона хитра, ця тварина. Видра. Тільки не кажіть, що це міг бути бобер, там, ондатра чи норка. Я знаю, що таке видра, яких вона розмірів і як вона виглядає. Значить, ну десь отака. Не дуже велика, я бачив і більших. Хвіст довгий, ниряє під корча, потім винирює, щось вже тримає. Тільки погано було видно, ну щось вона піймала, чи то рак був, чи то була якась ракушка, чи то була рибина так боком. Ну не далеко було. Десь вона під берег поплила, може навіть я її ще побачу, але отут видра живе.
Я навіть знаю, які в неї сліди, як вона рухається. Вона може по деревах лазити, може під водою ловити свою здобич. Ну, цікаво. Я от за весь зимовий період перше я бачу. Колись я її бачив тільки коли пливеш на човні. Вона отак підіймає голову з води і дивиться на тебе, такі вуса. Капець просто. Ну, такий хижак серйозний. По рибі саме. Вона ж їсть рибу, вона все їсть, що можна піймати, все м'ясне. Колись я знаходив залишки її обідів чи перекусів. Це голови від щуки. Вона з'їдає все тіло, а голову залишає. Далі жаби м'ясо повиїдає, а шкуру, лапи там, голову залишає. Жаб ловить. Отака тварина. А оце, а оце її сліди на снігу. Отак вона йде. Отут лапки і тут лапки. О, вона так якби проскакує. Не просто робить кроки, а наче так стрип, стрип, стрип. Оце, оце її сліди. Ну, судячи по лапам, невелика тварина, звісно ж, бо я бачив більше лап. Оце її сліди, свіжачок. Оце видра. Піду я в інші місця, бо там, де полює видра, робити нічого. А що оце ще за сліди такі? А, оце ж щось спускалось у воду. Більше схоже, наче на бобра. Але ні. Але ні, бобер так не лазить тут. Ось воно йшло. А тут наче взяло так і у воду злетіло. Хе. Добре, треба йти звідси. Я ж кажу. Там, де полює видра, рибалкам робити нічого вже. Вона, звісно ж, всю рибу не виловить, але вона стільки розлякає. Не виловить зараз, то за сезон виловить точно. Ну, це природа, хай собі живе.
<laughs> Я таки розловився. Нарешті є риба. Піймав окуня. <laughs> Який великий окунь. Повис, але ж клювання було. Так. Відпустимо окуня. Тут вже криги багато. О. А клюнув на звичайний джигріг три грами, снек один і п'ять. Повис окунець. Отак. Хоча б я вже з рибою. Є клювання, є піймана риба. Це вже, це вже супер. Такий він зимовий спінінг. Я перейшов з тих місць, де мене нічого не клювало, де я хотів піймати щуку. Думаю, спробую тепер піймати окуня. Ще буде час, може зайду десь і щучку спробую. Ну, погода сьогодні, напевно, більш окунева, бо сонячна погода, як я спостерігав, сонце краще клює окунь, чим щука. Ось, за моєю спиною всюди лід. Тонка кірка така, але вже на спінінг не покидаєш. Кидаю на джигріг і довгі-довгі паузи. Кільця вже замерзають дуже сильно. Вазелін змився з кілець і тепер примерзає просто капець. Але щось вже не хочеться й намазувати. <laughs> Опа, є, є, окунь. А це вже більшенький окунець. Це вже навіть так з ударом лупив. От отут я знайшов рибку. Це вже яке клювання? Третє. Третє клювання. Так. Приманочка. Віддай приманочку. Так, пливи. Окунь поплив. Продовжуємо ловити. Отут уже хоч щось дзюбає. І це вже краще, ніж просто ходити і нічого не ловити. Причому в таких погодних умовах. Треба кільця почистити, бо зовсім погано летить. Знову зійшов окунь.
І ще один окунець. З-під самої криги от дотягуєш до криги, і вони там клюють. От такий окунець. Ой. Так. Потрошку вкрупняємося. Здається, четвертий окунь з точки. Ну, не дуже вже й великий, але все одно приємно. Вони тут хоча б клюють. Окунчики. Хоча б є клювання. Отакий пузатенький. Пливи. Так, продовжую. Хоча я думав вже все, бо я тут трошки нашумів, корча підняв з води. Думаю, клювати не будуть, але, але клюють. Ще один дрібний окунь. Кажуть, не можна рибу рахувати, але я рахую. Шостий окунь. З однієї точки. І на одну ту саму ж приманку. Снек півтора дюйми. Такий окунчик. Все. Окуні закінчилися. Буду переходити на іншу точку. Там можуть бути окунці, а можуть і не бути. Ну отут вони реально, мені так здається, починають збиратися під льодом. З'явився лід, і вони там от стоять. І основна маса десь там, де ти не можеш закинути. Так що я зараз зроблю? Є ще трошки часу. Я йду на окуневу точку, а потім, якщо буде бажання, ще покидаю на щуку. Ну от сьогодні щука не клює. Тут от клювань було багато. Не міняючи приманку, я піймав шість окунів, два зірвалося і ще були такі повисання, ударчики. Ну, тобто окунь був хоч трошки, але активний. А от щука, ну, щука сьогодні мовчить.
Отже, інше місце, все те саме, та сама приманочка, той самий монтаж джигріг на трьох грамах. І якщо тут є окунь, то він клюне. Голодний окунь маю на увазі. То він клюне. Окунева точка, яка інколи спрацьовує. Я її більше тижня не перевіряв. Окунь сюди може заходити на якийсь час, ну довго не стоїть. Немає. На першому закиді. О, другий закид на прямо на дерево. Чітко. Ха. Ох і. А тут окуня немає. Приманку то я з дерева зняв. <laughs> Ну не клює він тут, не клює. Вирішив іще прокидати тут на окуня. Може, окунь зібрався на ямці. То поставив три грами, то приманочку снека півтора дюймового. От, проб'ю кількома закидами. Все одно щука не клює. Сьогодні не її день. Напевно, тиск. Чи ще щось. Ну, якби не, не ті окуні, яких я знайшов активних, то був би повний провал. То треба дивитись по погоді. Якщо така сонячна морозна погода, то краще шукати окуня. Якщо є де шукати, бо річка то замерзає. Річка скоро може замерзнути. Може під кінець січня, якщо будуть морози. Щуку шукати не важко. Я на, її, на цій річці ловлю кожен зимовий період. Вона розмерзається, замерзає. Ну, виходить половити взимку. Працюють одні й ті самі місця. Якщо щука зібралася і в неї є кльов, то ловити можна. А якщо ну, немає її, то будеш радий кожному клюванню, як сьогодні. Клювань немає. Якби хоч одна вдарила, вже було б веселіше. Сонце сідає, день короткий.
Нічого не встигаєш те, що хотів би. Але і так сьогодні нормально набігався, рибу піймав, це саме головне в зимовому спінінгу – піймати рибу. Були клювання. Ну отак, така в нас погода сьогодні. І найближчим часом нормального льоду не буде. Тому буде зимовий спінінг. Ну і я все-таки виберуся на махову вудку. Головне вибрати нормальну погоду, бо в мороз щось не, не дуже хотілося. Все, до побачення.